Вітаю всіх на своєму каналі. До мене завітав автомобіль Volkswagen Jetta 1.6 TDI, дизель на автоматі, тобто DSG. З проблемою висвічується помилка P0407 по клапану EGR. Далі ми розберемось, що вона означає і як її лікувати. А так, загалом автомобіль має 12 рік, якщо не помиляюсь. В принципі, нормально їде. Регенерації не пам'ятаю, якоби жалоб власник не давав. Але все ж помилки по клапану EGR. Ось такий клапан EGR знаходиться в цьому автомобілі. Це тестовий. Що може бути за проблеми з цим клапаном? По-перше, сажа, тобто через теплообмінник проходить уже не та кількість вихлопних газів. Оцей клапанець уже підзабитий, ця вся камера забита. Друга причина — це може бути десь щось механічно. Тобто або цей вакуумний актуатор отут закисає, або проблема з цим серпом півмісяць. Може бути, що цей підшипник закисає, або вже має люфт з електропривода. Тобто є рішення проблеми, як його відновити, не знімаючи з автомобіля. Але по цьому автомобілю я зроблю чистку всієї екології і двигуна всередині. Тобто дросель, впускний колектор, магістралі до клапана EGR, теплообмінник його, сажевий фільтр, камера згорання буде розкоксована, вхідні канали до клапанів. Все буде вичищено в нуль. Тобто буде автомобіль всередині такий чистий, як з завода. Якщо <clears throat> помилки будуть повертатися по клапану EGR, значить, це більш механічна проблема або навіть електронна. На мою думку, це може бути забитість екології. Тобто сажевий фільтр дає потроху непрохідність, вихлопні гази давлять на клапан EGR через теплообмінник. Це йде вища температура, яка повертається назад в двигун на доопрацювання через впускний колектор. І таким чином ці всі помилки вилазять. Так, далі по комп'ютеру.
По комп'ютеру помилка ось вона. P0407. 5 разів висвічувалась. Характер цієї помилки висвічується на панелі приборів в вигляді спіральки. Оригінальний пробіг цього автомобіля 105 тисяч. Власник дуже полюбляє цей автомобіль і тому <clears throat> вирішили вичистити все від сажі, а потім бачити, чи появиться помилка, чи ні. Загалом і мені цікаво, як воно все буде. Так, по сажевому фільтру кількість золи тут 30 грамів. Границя заповнення 70, тобто ще 100 з лишнім тисяч, 120-130. Автомобіль може працювати. Зараз ми зайдемо сюди. Так. І так, бачимо, що сажевий фільтр забитий золою 30 грамів. Це пробіг 105 тисяч, границя заповнення 70. Тобто 30 плюс 30 – 60, це буде 210 пробігу. І 10 грамів остається на приблизно 20 тисяч 30 пробігу. І автомобіль впаде в аварійний режим. Тобто чистить потрібно. Так, тиск диференціального датчику 4. Це середній показник. Якщо в районі 2-3, то це майже ідеально після чистки. Отож, зараз вимкну автомобіль. Вимкну автомобіль, тому що автомобіль має характерний смердючий вихлоп. Є таке. Після чистки не повинно бути. Зараз вихлоп смердить. Підключаю апарат до автомобіля і будемо чистити всю екологію. Так, ще хотів сказати, стан впускного колектора, всього-всього діла. В кінці вже, коли буде все чисто, тоді покажу. Зараз немає сенсу, там є сажа, є масло.
Нема сенсу показувати, це дизель, там буде завжди будуть відкладення. Якщо точніше хочете подивитись, то, будь ласка, на минулі відео заходьте і там детально можна це все побачити. Нас більше цікавить, щоб як буде автомобіль після чистки себе поводити. Отож, поїхали. Так, апарат підключено до автомобіля. І ось через цю трубу вихід всього сажомасляного буде виходити сюдою. І будемо бачити, що власне виходить. Звісно, воно буде чорне, але чистка закінчиться тоді, коли буде повністю біле. Задача яка? Не тільки вичистити сажомасляні відкладення по всій системі подача вихлоп, а також розкоксувати двигун. І на кінці, як завжди, буде чистка сажового фільтра додаткова на наявність золи. Але зола буде вже без кольору, тому що <clears throat> ось вже щось виходить. Буде без кольору, тому що вона з хімічною речовиною розчиняється. Ось яке чорне виходить. Обов'язково золу потрібно вичищати, інакше чистка цих сажових фільтрів неефективна. Так, вже бачимо перші чорні відкладення. Це тільки початок. Воно. Потім буде більш піниста речовина, тому що поки воно проб'є всі канали, де виходить вихлоп і подача повітря, спочатку йде ріденьке, потім буде пінисте і міняти колір на світліший. Так, починає викидувати вже пінку чорну, а виходить як нігрол.
І це тільки початок. І так, чистка закінчена. Хочу показати, як відмивається навіть гаряча частина турбіни. Ендоскоп я засунув замість лямбда-зонда. Лямбда чиста, і туди засунув ендоскоп. Ось крильчатка гарячої частини турбіни. Видно, що колір металу як по заводу. Так, потім відмився цей шляхопровід до клапана EGR. Чистенький. Ось його, цей клапанець. Він чистився на автомобілі. Сажевий фільтр прийняв на себе тонну води для чистки. На жаль, ніяким способом не можна продемонструвати його чистоту, щоб заглянути всередину, бо він тут запакований, а датчик температури тяжко відкручується. Тут трогати не буду. Будемо перевіряти по комп'ютеру. Так, і заглянемо в впускний колектор, як він сам відмився. Так, тепер ендоскоп в впускному колекторі. Ось вершок цього впускного колектора. Вже блистить має. Видно, що він пластмасовий. Добре відчистився. Зараз попробую глибше засунути. Так, повністю чистенький. Так, засунув вправо сюди вниз, щоб подивитись на стан, тобто вхід до клапанів. Бачимо біленький квадратик, там кружочок. Це вхід до клапанів. А білий колір – це свідоцтво кольору алюмінія. Він не почернів, він навіть блистить. Але відчистилось добре. І заглянемо на дросель. А тепер дросель. Чистенький, як по заводу. Досушу його і буде все гуд. Так, збираю все до кучі, просушу, збираю все на місце, тобто свічки накалювання на місце, цей клапанець, і заливаю оливу. І роблю старт.
І так, спіралька не моргає вже, автомобіль в аварійний режим не падає. Зараз заведений. Я навіть не підключаю витяжку, щоб не задохнутись. Так, відкрив двері, але зовсім немає смердючого вихлопа. Зовсім. Як має працювати по заводу? В приміщенні автомобіль працює і немає цього дизельного їдучого запаху. Так, подивимося по комп'ютеру, що показує по датчикам разності давлення. Ось 1 гектопаскаль. Спочатку нулі були, але вже чуть набігає. Я проїхався і вже показує такі цифри. Чому мінус, навіть не знаю. 5 грам набігло. Температура в нормі. Майже всюди одинаково. Різниця невелика. Тут в 10 градусів це норма. Якщо датчик температури, який знаходиться в сажевому фільтрі, показує 127, а той, що на виході сажевого фільтра, буде показувати 100 чи там 90, то проблема в сажевому фільтрі. Прохід вихлопних газів дуже поганий. Тобто вихлопні гази заходять назад в двигун, в поршневу групу. У нас все в нормі. Так, тестуємо його по дорозі, але вже завтра власник приїде зранку і забере автомобіль. Хочу знати його відчуття по тязі автомобіля і як, власне, працює двигунчик. І так, фініш по автомобілю Volkswagen Jetta. Власник вже забирає автомобіль, проїхався, його відчуття трішки краще, автомобіль став набирати швидкість. Трішки, не набагато, нема сильного такого ефекту, що прям-прям, тому що пробіг ще на даний момент 105 тисяч. Просто була забита екологія теплообмінника, магістралі, клапана EGR, сажевий фільтр, впускний колектор, ну все по стандарту. Так, нагадаю, що я знаходжусь в місті Бориспіль.
Що було зроблено, ви все бачили на відео. Тож, якщо у вас є характерні проблеми з автомобілем, або маєте пробіг, але ще проблем немає, можете звертатись, заїжджати на чистку, це зайве не буде. Це наоборот краще робиться автомобілю. Все чиститься без демонтажу, і автомобіль відновлює свої характеристики як з заводу. Все буде чистенько там, розкоксовано, і автомобіль зможе проїхати ще більше кілометрів. Від мене гарантія на слідущий заїзд, щоб почистити, приблизно 100 тисяч кілометрів. Якщо форсунки в порядку, 100 тисяч кілометрів гарантія. Всім гарного дня, до побачення.